Лівобережна Херсонщина – це взагалі дуже цікава історія, скажу так. Ну, скажімо так, її ніхто не розглядає зараз як основний плацдарм для контрнаступу, але вона зараз є плацдармом, на якому присутність, найменша присутність російських окупаційних військ. І вони намагаються з майже 20-кілометрової зони від Дніпра виводити частину своїх підрозділів, щоб мінімізувати втрати від ударів з боку Збройних сил України. Зараз у цій зоні знаходяться підрозділи російських окупаційних військ, функції яких виключно оборонні, а вони можуть тримати оборону. Але тримати оборону, знову ж таки, не довготривалий час. І ось весь цей комплекс, скажімо так, може, ну, якось дуже несподівано бути розіграним Генштабом Збройних сил України. Як саме? Ну, насправді, навіть я не можу собі уявити. Я можу лише констатувати те, що на кожному з цих плацдармів у російських окупантів є серйозні проблеми.